Добренького раночку. Виключила сушилку, щоб не гуділа, а один листочок вже зняла. Попробувала. Ох, і смачнюча пастила із інжирів. От з таких я робила. Бачите, це браун турки. Гляньте, який він кремовий, такий аж крем всередині. Гляньте. Бачите, яка смакота. Хто має багато інжирів, можна наготувати оцього. Можна нав'ялити інжирчики, можна от такої пастили наробити на цілу зиму. Вона добре зберігається. Я колись робила багато пастили, то якщо я ложу на зберігання, то ще брала чуть-чуть таку цукровою пудрою зверху. Чуть-чуть, щоб не злипалося, знаєте. О, отака от пастила, я її порізала. Е, вона ж кругла, то я порізала напополам, потім тако, і потім ще ті частинки, і скрутила. Бачите? Дуже добренько, я попробувала. Зараз буде кава з пастилою і з інжирчиками. Хто має, кажу, готуйте, навіть і не думайте. Це і для вас, і для діток, але треба готувати при правильній температурі. Знаєте, я готувала при правильній, готую завжди при правильній температурі. Це для того сорок п'ять градусів, ну п'ятдесят. Це для того, щоб зберігалися вітаміни. А не їсти, якщо велика температура, там все випарується, все, е, ну не можна при великій температурі. Треба, щоб була сорок п'ять п'ятдесят, щоб зберігалися вітамінки. Добренько, на цьому все. Буду їсти, бо кава холоне. Аж запотіла кружка. Бачите, капельки. Бо гаряча, а поставила на холодне. Добренько, на цьому все. Бажаю вам всього самого найкращого. Всього, сьогодні неділя. Бажаю вам миру, добра, злагоди в ваших сім'ях, здоров'я вам, діткам. Всього найкращого вам. За все вам дякую, за перегляди, за коментарі, за підписки. Щиро вам дякую. Я пішла пить каву. І вирощуйте інжири, бо бачите, з них можна наготувати, що хочеш. І вареничко таке, як я вчора варила, і варення з ціленьких ягодок можна робити. От з таких о. Але проколюю я. Я робила колись. Зараз ні, правда, бо в мене ж молоденький садочок. Хай ну воно мене доспіє.